Всім привіт, з вами Палич, і сьогодні я хочу вам розказати про Twitch Drops, про їх на, про ці нагороди, де їх взяти і що потрібно зробити, щоб ці нагороди отримувати собі на аккаунт. І давайте почнемо з того, які нагороди е, ми можемо отримати. На сьогодні, на момент е, запису цього відосика, е, ці нагороди знаходяться в складі у нас і в парашутику тут. Да? Тут буде магазин Twitch Drops. Сюди ми переходимо і на сьогодні у нас от такі от є нагороди. Я так розумію, вони будуть мінятися кожного разу інші. І ці нагороди на зараз доступні до п'ять, до П Т чотирнадцятого десятого двадцять другого. Е, от такі от нагороди є. <clears throat> Щоб їх отримати, потрібно нафармити собі от таких от монеточок. На сьогодні в мене їх три штучки. Е, де взяти ці монетки? Щоб ці монетки отримати, потрібно дивитися онлайн-трансляції на Твічі. Я собі підключив е, е, Twitch Drops на Twitch, і коли будете дивитися мої, дивитися мої трансляції на Твічанському, вам буду, будуть капати ці монеточки. Всього-навсього просто включили трансляцію і як дивитесь, чи відійшли по своїм ділам, і вам будуть виповнятися задачі, які там е, будуть на Твічі, да, і ви будете собі фармити ці монетки. Е, посилання на мій свій Twitch канал буде в мене в коментарях і під відосиком ви його знайдете. От якось так. Що потрібно, як, що потрібно зробити, і щоб вам капали м, ці Twitch Drops на Twitch. Е, потрібно прив'язати свій аккаунт Twitch, твічовський до аккаунта Wargaming. Е, для, для початку реєструйтесь на Twitch, в принципі, це понятно, не буду розказувати, як це робити. Да? Потім входимо в Google, вибиваємо просто вот, нам видає перший сайтик. Але тут дивіться точка ру. Зверніть обов'язково цей момент. world of tanks точка ru. Ми, як люди цивілізовані, на Європі вже граємо. Да? Тому листаємо на цьому сайтику саме низ. І отут внизу вибираємо собі Європа українська. У нас перекидає, перекидає на євро, точка євро, як ви бачите, українська мова. Далі вибираємо логінимося, якщо ви не залогінені на цьому сайті. Логінимося, переходимо в особистий кабінет. І дивіться, у нас тут Twitch, у мене показано прив'язаний. Да? Ну, видаляти прив'язку я не буду. Тут як оці кнопочки будуть світитися, тут так само Twitch. Його вводите, нажимаєте і, е, типу, вам така от історія буде, вам треба буде залогінити сюди свій е, Twitch канал. Це, в принципі, все робиться просто, максимально швидко і так далі і тому подібне. <clears throat> Якось отак оце все робиться, да? Взагалі без якихось там либо проблем. Далі переходите на свій Twitch канал, заходите, наприклад, на мою трансляцію і починаєте дивитися Симчанський. Вам в чаті виб'є таке окошечко, що да, от у вас доступні там Twitch Drops у мене вибрано. Да? Де ці Twitch Drops все знайти? Нажимаєте тут на, на іконочку, випадає Drops. Переходите сюди. І от дивіться, тут вам також, кстати, буде треба забрати, буде, коли ви виконали задачу, потрібно буде нажати кнопочку «Забрати нагороду». Обов'язково, тому що без того, як нажмете кнопочку, вам це все діло нікуди не залетить на е, ваш потім аккаунт World of Tanks. І тут також можна подивитися, що за задачі і коли вони будуть робитися. Так? Бачимо, що получите предыдущую награду, чтобы начать зарабатывать прогресс для этого. То есть Weekly Mission два, нам треба зробити Weekly Mission один. То есть е, е, пройти спочатку цю. Дивіться, це задача дуже, дуже проста. Подивитися два часа стріма, тут подивитися, подивитися один час стрімчанського. Все. Включили стрімчанський е, і, як то кажуть, дивитесь трансляцію, спілкуєтесь в чаті, і чи просто можна АФК повисіти. І нагородки будуть е, вам зараховані. Потім нажимаєте «Забрати нагородки». І от в мене на сьогодні три штучки <clears throat> оцих нагородки в мене є. І потихеньку собираємо е, і получаємо халявку. Настояща халява е, від танчиків, тому що, в принципі, мінімум, що потрібно зробити для цієї, е, щоб отримати цю халяву, просто включити, запустити стрім, виключити звук можна і йти своїми ділами займатися. Отака от історія по цьому Twitch Drops. В принципі, складного наче нічого немає. Якщо будуть якісь питання, то пишіть в коментарях, будемо розбиратись, будемо допомагатись вам і підтримати Україну. Всі разом, всі разом йти до перемоги України.